На лаві підсудних 33-річний лучанин, якого підозрюють у, так би мовити, допомозі військовозобов'язаним виїжджати з країни. До слова, судять чоловіка за цією статтею вже не вперше, бо ж паралельно з цією у суді розглядається ще одна справа, де правоохоронці нарахували аж 278 фактів переправлення.
За даними слідства, судимий уже за такий злочин працівник підприємства, яке здійснює міжнародні перевезення пасажирів автотранспортом, забезпечував внесення відомостей про військовозобов'язаних чоловіків до інформаційної системи «Шлях» як про водіїв цього підприємства. У такий спосіб упродовж травня-грудня 2022 року він уможливив 231 факт перетину кордону військовозобов'язаними.
За версією слідства, за свої послуги волинянин отримав понад 80 тисяч гривень, а 61 особа не повернулась на територію України у встановлений законом строк. Раніше у суді захисник обвинуваченого усі доводи прокурорів заперечував. Мовляв, у той час, коли нібито його клієнт сприяв виїзду громадян, він перебував у лавах Збройних сил України та знаходився на Сході.
Довіритель є учасником бойових дій, і оті дії, які начебто інкримінують йому вчинення, взагалі він в той момент перебував на Харківському напрямку, звільняв територію України. А те, що він числився менеджером на якійсь фірмі у зв'язку з тим, що вони не могли його звільнити, ну це питання. Є і документи, і так само послужний список, є нагороди, є подяки, ваша честь, ну, по службі. Я думаю, що це все треба було б врахувати, на моє переконання.
Наразі ж у суді мали допитати свідків. До суду вони так і не з'явилися, проте сторона обвинувачення обіцяла посприяти їх явці у наступному засіданні. Тож, аби не втрачати часу, прокурор подала Феміді письмові докази.
Осіб, які уповноважені діяти були в певний період від імені даного товариства, і переліку працевлаштованих осіб указані досліджені періоди.
Давай. Тільки що прокурором подано і озвучено письмові докази по даному кримінальному провадженні.
Також суд ухвалив продовжити обвинуваченому запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, та на цьому у засіданні оголошено перерву. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.